Дня, четверте вересня двадцять другого року, село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. Продовжуємо огляд гібридних форм і сортів. На черзі в нас така гібридна форма чи сорт, напевно, сорт Академік. Або також має назву пам'яті Дженєєва, Академіка Віцба, Академічний. Це тут ліва сторона куща. Поруч Олімп, він ще не готовий. А я вже сьогодні замірював цукор, було шістнадцять з половиною, майже сімнадцять брікс. Майже готовий. Ну, тут з переміжку з Red Globe, тут погано розбрунювалися бруньки. Зараз перейдемо на праву сторону, там результат покращий. Ось академік у всій своїй красі, права сторона куща. Кущ уже потужний, років п'ять точно росте. І показує отакий результат з чудовими гронами. Такі гронки, напевно, тут довжина понад сантиметрів тридцять. Вся ягодка ягодку. Примішку з Ксенією. Ну, Ксенія трішки затягується термін дозрівання, тільки набирає розовинку. А академік уже досить уже їстівний. Декілька днів і цукор буде ідеальний. Вже можливо частково зрізати. Подобається мені ця гібридна форма, чи сорт, дається сорт інститутський. Уже і лоза на ньому визріла на академіку. От він посаджений біля будинку, більше тепла, також сонце тут до дванадцятої, другої години дня. Він мене дуже радує, академік, з року в рік. Взагалі безпроблемний сорт, немає ні тріску, ні горошіння. Вся гронка рівномірна. Чудово. З синьоягодних один з най... найкращих результатів цього року. В порівнянні з Атосом, чи Каталонією, чи Кодрянкою. Жодна ягодка не тріснула, горошіння ніякого немає, тут нічого. До нього не підходиш. Приємно з ним працювати. Сила росту помірна, не дуже там сказати, що сильно потужний він. Дуже добре вже зріє на ньому лоза, вона вже визріла, як бачите, вже до самих верхів.
Смак гармонійний, квітка двостатева, гронки п'ятсот кіло двісті. Ну, в цьому році такі гронки можуть бути і за півтора кілограма. Маленький недолік, можливо, дрібнувата ягода. Звичайно, тут не гігантська якась. Розмір грам до десяти. Зараз подивимось якусь ягідку зірвемо. Та будь-яку середню ягоду. Ось така ягода, як пруїн стерти, темно-синього кольору. Розмір шість грам, ну така дрібнувата. Максимум вісім-десять грам, напевно. Ну, якщо кому потрібно дуже великий розмір ягоди, то цієї форми вона не дуже велика. Ось така консистенція. М'ясисто-соковита, щільна. А він готовий. Готовий до зрізки академік, цукор приємний, приємний гармонійний смак. Ніяких нарікань немає до нього. Один з таких надійних сортів, які в цьому році показують чудовий результат. Це в нас академік або пам'яті Дженєєва на четверте вересня двадцять другого року. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде. Всім мирного неба над головою, все буде Україна!